11-го року тільки приїхав, 2 літра бензин, повний привід. Кому цікавий, 11 500 доларів ціна. 11 рік, 212 тисяч пробігу. Що він має в комплектації? Легкосплави. Певно, що є камера у нас, так? Чи камери немає? Ні, камера заднього огляду є, там присутня. Ще тільки розвантажений з евакуатора, друзі, він ще не помитий, не почищений, тому кому цікаво, можете телефонувати. Будемо робити хімчистку, бачите, салон ще неопрятний, не постіраний. 4 склопідйомника, круїз-контроль, шкіряне кермо в гарному стані, механіка 6 передач, 2 літра бензин, навігація, камера, двохзонна кліма, датчики світла, сенсори дощу, панорамний дах. Такий кашкайчик, кому цікаво, хто хоче собі кросовер на повному приводі, на механіці, хто готовий їздити. Тут ми, бачите, на ньому стояли железяки, ми вчора докупили легкосплави, тому що на железяках кросовер продавати так собі рішення. Докупили вчора відразу желізні металеві диски, легкосплавні, я би так сказав, не титани. Так, ой, під капотом взагалі дивіться, як гарно. Що собі? Чистенько, все гарненько. Це ми не мили нічого, це, напевно, в Швейцарії була підготовка до МФК, там я бачу якісь бірочки по заміні оливи. Двохлітровий, повноприводний, кашкай. Болти тут, бачу, не кручені, тут не кручені, тут не кручені. Під капотом все гарно. Білий колір. Версія п'ятимісна, не плюс 2, звичайно, недовгий. Ну так, оригінальні резинові коври, VIN-код, 213 тисяч пробігу. Хто хоче пробити по базі офіційного дилера, можете приїжджати, дивитися. Два ключика, повний привід, механіка на 6 передач. От, до речі, цікаво саме в ньому зняти оберти на трасі. У мене кашкаїв, це, напевно, перший повноприводний 2 літра бензин. Попередньо я таких не мав кашкаїв. Комплектація середня, є камера, є панорама, є датчики, клімат, круїз, це все є. Немає без ключа, фактично шкіри і музики Bose. Так, якби ніби непоганий. Лінзована оптика. Можна доставити сюди без проблем біледи, для того, щоб було трішки цікавіше по освітленню.
Цікаво, набирайте. Він ще не готовий. Я думаю, що вже він буде готовий після свят, ну, десь після першого числа. Чому? Тому що треба зробити хімчистку по автомобілю, можливо, легке якесь полірування, але ми гарно помиємо, подивимося, чи воно взагалі тут потрібно, тому що в даний момент виглядає він гарно. Я не бачу тут якихось нюансів по кузову, не бачу якихось таких глобальних проблем, які потрібно було б усувати. Тому, на мою думку, можливо, і не будемо полірувати, але потрібна хімчистка. Грязна підлога автомобіля не критично, але забруднена, треба помити, почистити, зробити з неї гарну, красиву автівочку. Все, друзі, всім гарного настрою. З вами, як завжди, був Степан, YouTube канал Avto Razbor. Попередній огляд до підготовки цього автомобіля. Цікаво, приїжджайте.